Доброго дня, друзі! От сьогодні в дійсності зацепимо таку цікаву тему, поспілкуємось з тим, що ви дуже-дуже до нас звертаєтесь з питаннями продажу земельних ділянок. І сьогодні одним з таким е, розглядом такої теми це буде продаж, ну, навіть якось таке складно сказати, продаж земельної ділянки, але ж, да, ну, я як землевпорядник, я розумію, що таке земельна ділянка. Але ж все-таки, сьогодні поговоримо про те, як продати невитребуваний пай. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також, як звісно, не забувайте ставити лайки, коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на нашу монобанку. Ми вам від щирого серця будемо дуже-дуже вдячні за підтримку. І так, земельний пай можна продавати і купувати, але процес потребує правильного оформлення документів та дотримання законодавства. І от зараз про те, що я вам говорив, невитребуваний пай. Що ж це таке? Це, е, це не земельна ділянка, це земельна частка, на яку не отримано документа, що посвідчує право на неї, або земельна частка, право на яку посвідчено відповідно до законодавства, але яка не була виділена в натурі на місцевості. Ну, зараз скажу так, е, таких невитребуваних паїв, які е, не виділені в натурі на місцевості, їх дуже-дуже мало. В більшості випадків це вже сформовані, які мають кадастрові номери, але ж, знову-таки, не мають власником і розпорядником цих земельних ділянок є сільська рада. Основним, ну, по темі далі, основним документом, що посвідчує право на земельну частку, є сертифікат на право на земельну частку пай. І досі такі є, які е, ну, не оформили, не виділили в натурі свою земельну ділянку. До речі, е, приватизація у нас вже більше двадцяти років. Останній термін був до двадцять п'ятого року, але ж пам'ятаємо, да, і ми там вже робили публікації, все це е, перенесли до двадцять восьмого року. Але ж знову таки, друзі, ну не потрібно зволікати. Чим раніше ви зробите, тим, ну, краще для вас. Далі, е, таким чином, документи, документами можуть бути, е, знову ж таки, на е, частку пай. Свідоцтво на право на спадщину, посвідчене у встановленому законом порядку, договори купівлі-продажу, дарування, міни, до яких додається сертифікат на право на земельну частку пай, рішення суду про визнання права на земельну частку пай. Да, до речі, трішечки такої маленької історії. Е, тоді, коли діяв мораторій на земельні ділянки, да, тобто у нас не було такого ринку, то е, сертифікати, їх можна було продавати. Тобто на них не діяла заборона. Такий цікавий момент. Далі, що стосується сертифікатів, то одразу хочу зазначити, що він засвідчує право власника на отримання земельної ділянки та містить дані про її вартість та площу. Площа, знову ж таки, в умовних кадастрових гектарах, тобто сертифікат на земельну частку пай не є підтвердженням права власності на саму ділянку. І отут, знову ж таки, маленький нюанс, наприклад, написано, що стосується площі, земельна ділянка в умовних кадастрових гектарах там сім шістнадцять, да? А по факту, коли е, вже йде виділення в натурі земельної ділянки, да, получається шість і три, наприклад. Багато питають, де діли, хто вкрав. Ні, ніхто не вкрав, ніде не діли. Це е, згідно матеріалів розпаювання, земельна ділянка е, оцінюється по вартості. І, е, скажімо так, цим, чим якісніша земельна ділянка, тим площа трішечки менша. Чим гірша, ну, наприклад, там на склонах, пісок, да, то там вона трішки більша. Знову ж таки, е, відступаємо від теми, вибачайте. По темі. Саме е, оформлення у власність земельної частки паю передбачає заміну сертифіката на право на е, таку земельну частку або на витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності на земельну ділянку. Ну, зараз у нас, нагадаю, знову ж таки, державних актів немає, видаються тільки витяги. Тому першочергово для продажу такого паю необхідно мати на руках документи на право власності. Тобто, продати сам сертифікат можна, але навряд чи вас його хто-небудь купить. Чому? Тому що вже дуже-дуже мало залишилось земельних ділянок, на які можна, скажімо так, отоварити ваш сертифікат. І, е, знову ж таки, купивши сертифікат, прийшовши в сільську раду, Власник не буде знати, де його земельна ділянка. А на сьогоднішній день всіх цікавить саме земельна ділянка. Е, далі. Для цього необхідно виділити пай в натурі на місцевості. Земельно, е, земельного паю не, ну, що потрібно зробити? Е, звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про виділення земельної частки паю в натурі на місцевості. До заяви необхідно додати документ, що посвідчує право на земельну частку паю, ну, тобто сертифікат, свідоцтво, ну, або свідоцтво на право власності на спадщину, тобто за яким правом ви отримали це право. Та, право в праві. Ой, після отримання, знову ж таки, позитивного рішення, якщо негативне, звертаємось до суду, якщо позитивне, то необхідно звернутися в землевпорядну організацію та укласти договір на розробку проєктної документації землеустрою з метою формування земельної ділянки та встановлення її меж в натурі на місцевості. Знову ж таки, за результатами розробки вказаної проєктної документації потрібно зареєструвати земельну ділянку в державному е, кадастрі з присвоєнням їй кадастрового номеру. За результатами реєстрації видається витяг з державного земельного кадастру. Після звернетеся до відповідної ради, щоб затвердити розроблену технічну документацію із землеустрою, ну і вже потім оформляється земельна ділянка у власність. Отримаєте рішення місцевої ради про передачу у власність вам земельної ділянки. Після того, як ваш пай буде зареєстрований в Д З К, як ви будете мати витяг з Д Р П П, от тільки тоді ви зможете продати як звичайну земельну ділянку. Для е, того, щоб продати земельну ділянку, потрібні наступні документи. Документи, що підтверджують право власності земельну ділянку, тобто державний акт, в вашому випадку, якщо ви зараз оформляєте, це буде витяг з реєстру речових прав. Друге, е, це е, витяг з Д З К, з державного, ну, тобто, да, з Державного земельного кадастру. Знову ж таки, при продажі, е, тут зараз така, можливо, буде е, спірна ситуація, але е, ці всі документи, він їх може витягнути, нотаріус може їх витягнути, витягнути самому, сам. Тобто вам не обов'язково їх е, замовляти. Е, витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку, витяг про Ен Ге О можна отримати в Дії, е, або ж на сайті Держгеокадастру, або в ЦНАПі. Ну, далі ж, звісно ж таки, паспорти та е, ідентифікаційні коди Е, звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Його повинен замовити власник земельної ділянки в оцінювача. Зараз теж таким всім немає проблем, є площадка. В електронному вигляді це все замовляється, вбивається кадастровий номер і, будь ласка, опа, все, оцінка є. Е, якщо договір укладається за довіреністю, необхідно надати таку довіреність, паспорт та код. Е, ну, звісно ж, згода е, чоловіка-дружини на укладення договору, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про розірвання шлюбу. Ну, якщо ви там, опа, ви з дружини вирішили щось придбати, да, то раз на цей момент хоп, і розвелись. Жарт, звісно. Е, таким чином, щоб продати невитребуваний пай, першочергово необхідно виділити його в натурі та оформити на нього всі права, тобто, ну, оформити на нього право власності. Лише після е, проходження цієї процедури ви зможете його продати як звичайну земельну ділянку. І заключення. Тобто, продати невитребуваний пай неможливо. Можливо продати земельну ділянку. Друзі, підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто буде в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково ставте питання в коментарях. Звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги, будемо вам щиро-щиро вдячні. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах. Ну і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!